Доброго дня! Коротко про події цього тижня. Учора відбулася чергова сесія міської ради. Не перестаю дивуватися впертості, з якою наші депутати зазіхають на майно громади. Учора депутати прийняли рішення безкоштовно передати чотирьом фізичним особам земельні ділянки в межах міста. На ринку вартість такої нерухомості сягає мінімум 6 мільйонів гривень, які могли б надійти в бюджет міста. Я, безперечно, накладу вето на це неподобство, як робив завжди в усіх подібних випадках. А львів'ян прошу робити елементарні висновки. Учора на сесії також підняли ще одну цікаву тему – декларації про майно та статки місцевих депутатів. Наші обранці користуються недосконалістю закону, який дозволяє їм не публікувати свої декларації та приховувати ці дані від людей. Свої декларації публікують народні депутати, міські голови, а місцеві обранці ховаються. Я вже звернувся до колег з фракції «Самопоміч» у Верховній Раді з проханням ініціювати відповідні зміни в законодавство, аби зробити цю інформацію публічною. Про ремонти в місті. З понеділка закриваємо на ремонт вулицю Стуса на проміжку від вулиці Снопківської до входу в парк Залізні води. Нагадаю, там проводиться прокладання трамвайної колії на Сихів, а також міняються всі інженерні мережі та дорожнє покриття. Роботи триватимуть до початку червня. Прошу львів'ян також слідкувати за відповідними змінами в русі громадського транспорту. Цього місяця ми починаємо ремонтну кампанію по багатьох дорогах, зокрема на вулицях Промисловій, Богдана Хмельницького, Курбаса та інших. Після завершення робіт вулиця Курбаса стане пішохідною з новими деревами та вуличними меблями. Цього року також має відбутися облаштування площі перед собором Святого Юра зі встановлення пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. На сьогодні в сквері спільно з екологами розпочали зрізувати сухі дерева, які не підлягають лікуванню та загрожують безпеці людей. Працює робоча група за участі громадськості, архітекторів, церкви, політехніки, мешканців району та міської влади, яка має визначити найбільш оптимальний план реконструкції площі та скверу. Дякую за увагу.